Високо гарно, правда? Така історія. Я короче, в Німеччині загубив всі свої паспорта. А, паспорта, картки, українські паспорта, німецькі, ID, страхові картки. Вчора катався на Веліку, і я собі отак в карман телефон, і я туди ж положив портмоне з усіма документами. На що я це зробив? Не знаю. Ну мало ли я там щось впаду чи що, щоб бачили мій страховий номер, хто я, що я, і так далі. Тупа ідея була, якщо чесно. Отце... Іду до поліцаю. Зараз глянемо, як це працює в Німеччині. Чи реально повернуть е, ці всі документи. Бо тут, тут не працює так, як у нас. Якщо хтось має твій паспорт, він може там кредит на тебе оформити з твоєї карти кучу грошей, списати і так далі. Тут абсолютно інакша система, Бо тут все дуже довго працює. Тобто, щоб отримати картку, треба окремо отримати термін на запись банку. Потім прийти на цю зустріч, папойтман. Потім тобі назначать дату, коли прийде картка. Карта тобі приходить через 2-3 тижні по пошті. Потім через ще 2-3 тижні тобі приходить пін-код на цю картку. Потім ще через декілька тижнів приходить ще а, рахунок спеціальний для того, щоб ти в інтернеті міг розраховуватися цією карткою. Коротше, дуже все важко. Така сама пісня з телефонними номерами з, з усім. Дуже бюрократично, але це захищає від всяких цих машини е, схем. Тому е, людям тут більш вигідніше, цікавіше віддати документи, бо тут скучно вже, типу, людям. А так, добре діяло зробили. То глянемо, як воно працює на практиці. Ось яду в поліцейське відео. Зараз покажу, як він виглядає. О, зараз йду. Що ти поможеш перекладати? Так. Да. Хорошо, бо я, я трохи балакаю, але не шпахаю. От як, що я не розмовляю, а балакаю. Отакий От, поліцейський участок. Дивіться, як гарно. Звісно, це все ну, дуже прекрасно. Абсолютно не схоже на наші поліцейські установи. Але що, мені Мені головне, що повернулися документи. У мене є повністю записаний трек, як я їхав на велосипеді, де я по якому маршруту. Маю надію. Ну, пішли. Так, значить, я прийшов в поліцію. Вони сказали, ну, якщо в нас буде, то все окей, ми вам скажемо. Відправили мене на фонд-бюро. Так і називається. Дивіться, фонд-бюро. І... Mm. No і зараз, можливо, тут дивіться, скільки тут речей забутих. Mm. Купа. Боже, навіть самокат. Так це ж самокат від це ж не приватний самокат. Зараз будемо питати, можливо, тут є. Взагалі, по ідеї, за декілька днів люди самі мають сюди принести в ідеалі. Просто питання: в чому чи не випало воно в якомусь крижок серед лісу ті документи, які ніхто не знайде, бо може треба добре брати велосипед їхати з новим маршрутом і самому шукати. Це всі діла, всі плани, все, все по одному місту піде. Продовжимо пошуки. Дивує, знаєш що? Скільки тут парасоль? Там на пару сотень тих парасоль.